Поплавати у центрі міста на кораблі. Може, для когось воно і дивина, та не для тернопільчан. Їхній уславлений ставок, який ще називають місцевим морем, знову розсікає старий товариш теплохід. А за штурвалом незмінний капітан, якому вже 72 роки.
Капітан і його корабель для місцевих мешканців – символ Тернополя. В обох навіть імена не пересічні. Капітана звуть Палій Тарас Григорович, а корабель – на честь героя Радянського Союзу Танцорова. Величезним тернопільським ставом вони ходять ще із 68-го, а доти теплохід кілька років доправляв туристів від молдовського кордону. У капітана ж за плечима ще й досвід підводника. Морськими глибинами він ходив 6 років, аж поки не узяв до рук стерно теперішнього друга.
Пасажирами цього теплохода були сотні тисяч люду, включаючи і великих тузів, і знаменитостей. Ну, наприклад, Ющенко тут катався, коли був студентом. А також ця машина була гримеркою для відомих нині зірок, артистів, коли вони давали відкриті концерти просто на озері на понтонах.
Нині теплохід Танцоров катає щороку 40 тисяч люду, а бувало за сезон обслуговував удвічі більше.
Раніше я вам кажу, що от ця сторона, ну не було де голці впасти, стільки людей було.
Через таку популярність влада навіть збиралася закупити нову, більшу машину. Та оскільки списувати Танцорова не мали підстав, капітан і далі залишався саме за його стерном. Каже, за доброї турботи судно іще протримається.
Ну, пароход ще 10 років, то я точно даю гарантію, бо ми його підняли.
Собі ж Тарас Григорович зміну готує давненько. Усіх премудростей навчає не будь-кого. Онука. Брав його на теплохід, відколи той навчився ходити.
Та як тато садить сина на коліна і машину дає керувати там в 5 років чи в скільки. Ну так само і мене тут теплохід давали.
У Віталія наразі диплом суднохідної інспекції. Та він піде вчитися далі, бо мріє керувати океанським лайнером. За тернопільським кораблем, звісно, скучатиме, але ж це дідова машина. І відбирати у нього стерно онук не хоче, каже Тарас Григорович із теплоходом. Ще зададуть жару молодим. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.